Доброго ранку, діти! Я кришталева сніжинка. В гості до вас прийшла і різні математичні завдання принесла. Давайте разом їх виконувати. Порахуємо моїх подружок. Почнемо. Один. Всього один. Одна сніжинка. Цифра буде 1. Продовжуємо рахувати. 1, 2. Всього 2. Дві сніжинки. І цифра буде, звісно, 2. Ще рахуємо, діти. 1, 2, 3. Всього 3 сніжинки. І цифра буде 3. Порахуємо ще сніжинки. 1, 2, 3, 4. Скільки всього сніжинок? 4. Так, відповідно, і цифра буде 4. Ще порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього сніжинок? Всього 5. Правильно. І цифра буде, звісно, цифра 5. Порахуємо тут сніжинки. Скільки їх? Немає. Цифра 0. А тут скільки ми бачимо сніжинок? Порахували? Їх дуже-дуже багато. Діти, вправно ви рахували моїх подружок сніжинок. А зараз я вам пропоную роздивитися кришталеві цифри, назвати їх і не переплутати.
Молодці, діти! Я гадаю, ви вірно назвали усі цифри, а у нас наступне завдання. Подивіться, вгорі ми бачимо білі сніжинки. Порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Три сніжинки. З'явилися знизу сніжинки сині. Давайте їх порахуємо. Один, два. Всього дві сині сніжинки. Яких сніжинок більше, білих чи синіх? Ну, звісно, білих. А наскільки? На одну. Так, ось прилетіла третя сніжинка. Їх стало порівну по три. Порахуємо ще білі сніжинки зверху. Один, два, три, чотири. Всього чотири білі сніжинки. Прилетіли знизу сині. Скільки їх, порахуємо? Один, два. Дві сині сніжинки. Яких же сніжинок менше? Синіх. А наскільки? На дві. Так, вірно. І прилетіли ще дві сніжинки синього кольору, і білих, і синіх сніжинок стало порівну. А по скільки? По чотири. Правильно.
Діти, подивіться, ось моя крижана хатинка, поряд святкова ялинка. Пропоную вам останнє завдання виконати разом із батьками. Визначити і назвати, де знаходиться сніжинка відносно святкової ялинки. А я кажу вам до побачення!